На Чорноморському тренувальному центрі морської піхоти особовий склад 501-го окремого механізованого батальйону берегової оборони протягом тижня виконував вправи практичних стрільб зі стрілецькою зброєю та озброєння БТР. Ці заняття одночасно є підготовкою до важливої події, адже 31 грудня цього року батальйон отримає новий статус та нову назву – батальйон морської піхоти. Як готуються до цього офіцери та матроси – далі у сюжеті. Батальйон, дві механізовані роти та окремі взводи, які входять до складу ротно-тактичної групи, було піднято за тривогою, після чого здійснено марш на полігон Старий Крим. Підрозділи розгорнулися польовим табором, облаштували навчальні місця для приведення зброї до бою і приступили до практичного виконання вправ. Один з підрозділів, чий камуфляж помітно відрізнявся від інших, не став розташовуватися поряд з іншими. Хлопці з пов'язками на головах у повному спорядженні вирушили у бік гір.
В будущем, в недалеком будущем, мы станем морской пехотой. Я жду не дождусь этого, потому что разведывательный взвод морской пехоты будет являться еще и прыгающей группой. То есть мы будем высаживаться и в море, и на сушу. То есть это моя мечта — усовершенствовать себя, стать настоящим военным профессионалом.
Не обійшов польовий вихід батальйону і курсантів, які нещодавно прибули у частину для проходження стажування. Так, курсант третього курсу Військового інституту Київського національного університету імені Тараса Шевченка Ігор Полонський задоволений, що потрапив у Керч. Наступного дня після приїзду він вийшов на полігон як командир взводу. У хлопця вже є командний досвід, адже на другому курсі Ігор проходив стажування у навчальному центрі сухопутних військ у селищі міського типу Десна. А ось враження у майбутнього офіцера від кримського полігону навіть кращі, ніж він очікував.
По розподіленню, так як по рейтингу я мав змогу вибирати, куди я можу потрапити служити, ну, проходити практику, я вибрав саме цю частину берегової охорони в місті Керч. І скажу так, що вибором я залишився задоволений, тому що отримати безцінний досвід і ті знання, які можна отримати в польових умовах, нереально отримати за партою, так би мовити, тобто вивчаючи книжки, тому що, як відомо, ні один план бою не переживає його початку, і коли в польових умовах відпрацьовуються нормативи, коли я маю змогу виконати вправи із стрілецької зброї на бойових машинах, це набагато більший досвід і набагато, так би мовити, кращі знання, ніж от просто суха теорія.
За словами командира батальйону підполковника Олександра Саєнка, зараз батальйон переживає відповідальний момент. Весь особовий склад постійно тренується. Щодня 2 години заняття фізпідготовки, маршова підготовка 10-15 кілометрів. У перспективі БТР-70 замінять на БТР-80 і один підрозділ отримає БТР-4.
Роты морской пехоты будут увеличиваться до 94 человек.
Соответственно, в ротах будут появляться новые специальности, такие как пулеметчики, гранатометчики. Вот. В связи с этим рота снайперов, которая на данный час у меня существует в батальоне, она будет расформирована и роздана по подразделениям. Вот. Отсюда появятся новые специальности, новые возможности, новые места для контрактников, которые, в принципе, идут к нам, скажем так, толпами, стоят под КПП. Вот. Но благодаря вот этой программе по отбору на контракт мы сейчас можем выбирать людей, которые нам подходят, вот, и отсеивать тех, которые просто идут сюда для того, чтобы получать большую зарплату.
Отже, 31 грудня цього року за усталеною традицією морської піхоти весь особовий склад 501-го окремого механізованого батальйону берегової оборони проходитиме психологічну полосу, де буде долати протитанкові рови, багатометрові стіни, переносити човен та проходити загазовані намети. І вже після цього урочисто прийматиме клятву морського піхотинця. З цього часу воїни по праву носитимуть чорний берет і вважатимуться справжніми професіоналами.